Вітання всім, майстри. Що в мене в роботі? Вчора я мав щось зняти, не зняв. Може, сьогодні. Готую. Ось бачите, фасади. Ну, вчора мав знімати фасади, не зняв. Пооткрашував, посклеював. Це у нас буде дитячий такий столик, шкафчик. Ну, воно таке то не маленьке, там в мене шкафчик уже в тій майстерні. Я його збираю, зараз це все готую до поклейки. Попідготовлював, посклеюється. Вже все зачищено. Ну, можна сказати, тільки склеїти це. Е, вже й шухляди покручені. Я вже й по, поприцигокував, понавішував тут. Ну, ще треба позачищати це все і так далі. Ну і само собою фасади навішати. Колір такий буде хм, гарний. Так що такі справи. Може, зараз щось зніму, не знаю. Вже покажу вже, може, ту шухляду, там воно таке. Бо я його вже три рази розбирав, тому що тут заніс, воно було зібране, потім мені місця треба було, я його назад розібрав, це знов зібрав, це знов розібрав. <laughs> І вже знов збираю, думаю, вже поклею його, щоб воно було нормально. Так що, о, отака робота. Що можу, то знімаю, тому що, на жаль, часу багато нема.
Так, майстри, показую, що виходить, що міг, то знімав, я змонтую. Отаке воно не фарбоване. Фасади я отфарбував, щоб вони там як будуть розсихатися. Все навішав, все зібрав. В принципі, непогано. Зазорчики теж відрегулював. Отак воно виглядає. Скрізь дотяги, якісна фурнітура. Тут міллер. Ну, я думаю, питань не може бути ніяких. Тут ще осталось там полку буде отут поставити. І на цьому все бумагу кріплю. Ну і само собою розбирати і фарбувати. Полки ще доробив, бо був не встиг. Ну, отак воно не фарбоване. З цієї сторони тут теж бумага крутиться. Якщо буде можливість, зніму в зібраному виді це все, тому що воно буде фарбуватись два кольори, хоча мало фарбуватись, не знаю, фасади окремо, іменно обв'язка отут. А може все разом пофарбуємо, побачимо. Ну, повинно бути цікаво. Так що, отака робота, це дитячий столик, чи як воно називається, я не знаю. Так як замовник показав, скинув, так і зробили. Так, майстри, покажу результат. Отак у нас виглядає. Це у нас дитячий столик, як хочете, так називайте це дітям. В два кольори, вісімдесят чотирнадцять і К нуль сорок вісім.
Думаю, непогано. Я вже все зібрав, все відрегулював. З цієї сторони позакручував бумагу. Ну, там полочки, дотяжки. О, ще треба заглушки поставити тут. Якісна фурнітура. Не дешева, ну і недорога. Отак виглядають шухлядки. Ну, все, все чітко. Тут теж на шурупчики закрутив, щоб було нормально. Так що, що тут ще показати такого? Ну, все, все стандартно, нічого такого немає. Корпус робив з фанери. Чого так? Тому що у замовника тут буде камін, там грубка йти. Воно може й ближче. Це в дітей там спальні, то я з дерева побоявся, тому що якщо буде отут тепло, то може це все полопати, потріскати. Ну, в принципі, отак. Два кольори. Получилось доволі непогано. Тепер більшість запитують ціна цієї роботи, чи навіть давайте так. Ціна покраски тут получилася, зараз подивимось, в районі чотирьох тисяч. Дивимось три сто двадцять дев'ять, ну тут е, немає затвердника до красок, там ще сімсот гривень, бо хлопці щось мені не положили були. Так що це ціна така, тільки матеріалу, не покраски, а іменно чотири тисячі пішло на матеріал. А ще плюс робота і так далі і тому подібне. Так що я нічого не придумаю. Що маємо, то маємо. Фасади, звісно, дерев'яні, тут все як має бути. Ще треба <clears throat> звідти буде знизу планку тут окинути, щоб воно нормально було. Попротирати все, бо колір такий, що видно пилюку. Так що така робота. Що міг, то зняв. Все, звісно, не знімав, тому що не було можливості. Треба вже його закінчувати, воно і так дуже багато часу зайняло. На цьому буде все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.